Я поринаю у спогади. Ну, наче нормально. Ладно. Натомість за скронями і далі опадають, немилосердно кружляючи спогади, приземляючись у глибині очей.
Пс, Рейвен, може, ще щось придумаєш, якусь метафору, бо в книзі взагалі нічого нема.
О, Господи. Добре, добре, я поняла. Погляд на власне відображення сповнює мене тихим відчуттям відплати, що мовби мерехтить на поверхні непорушних вод. Та господи, у мене сьогодні вихідний.
Іди пиши ще, книга не може мати 70 сторінок.
Та господи, ладно, ладно, ладно.
Інакше взагалі не будемо тебе видавати.
Моє короткочасне полегшення затинається.